Так, ми зараз стартуємо. двадцять секунд. Фу! Головне колготки не порвати.
Два, один, старт!
Камеру вже, напевне, заліпило. <laughs> Ну, окуляри мої точно заліпило. Це капець! Я реально не бачу, куди їхати, окуляри так заліпило.
Та ще, ще, ще три кола.
О, кайфанув я моцно. Фу, це сама крута гонка була. О, а реально цей дощ додав реального кайфу трасі.
Ні, ну, ну ти ну, дуже чистий, ну я ще такого чистого тебе не бачила.
Та?
Ну.
Чистенький.
Ага. Я... Головне, що баби не лосіни є.
Ну, бабині, і саме головне, що я їх не порвав.
Ну, значить, буду ще на наступний рік.